Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В дитячій лікарні відкрили кімнату здорової дитини. Особливості завершення навчального року 22-23. Як не стати жертвою шахраїв, застерігають правоохоронці. 1 червня, в День захисту дітей, в Олександрії відбувся цілий ряд святкових і розважальних заходів. Також цього дня відкрили кімнату здорової дитини у дитячій лікарні. Одне із завдань облаштованого простору – сформувати позитивне ставлення малечі до відвідування лікувального закладу та людей у білих халатах. Бачила кімнату здорової дитини і наша знімальна група.
Кімнату здорової дитини відкрили 1 червня на базі дитячої міської лікарні. Серед основних функцій яскравої локації – зняття стресової реакції дітей після щеплення. Ігрові зони, зручні меблі, басейн з кульками, перегляд мультфільмів мають запам'ятатися малюкам більше, ніж неприємне щеплення. Після вакцинації діти тепер не сидітимуть у коридорі, а зможуть весело провести час, який необхідний медпрацівникам для спостереження за станом дитини.
Дуже зручно, що ми ось після щеплення змогла, я тут маю вже вдягла, бо ми вийшли, тримали місце щеплення, а тут вже зручно вдяглися, да? Маюнь? Буде трохи побільше, можна буде і поповзати, да? Так, дуже зручно, нам дуже подобається.
Щеплення – це не завжди є комфортним для дитинки, а коли після щеплення заходиш в таку яскраву кімнату, то мені здається, все хвилювання у дитинки, все воно проходить. І дійсно це дуже цікаво, це щось нове для нас, мені здається, тому що наша поліклініка стає кожним разом все зручнішою і комфортнішою для наших діток.
На базі кімнати проводитимуть і навчальні курси для батьків немовлят. Облаштували куточок для годування малечі. Справа добра, лікарі мріяли про облаштування такої локації. За підтримки ЮНІСЕФ, міського бюджету та лікарні проєкт реалізували за кілька тижнів.
Дитинство, воно ж маленьких людей один раз, і тому маємо прикладати зусиль, щоб вони його бачили в гарних кольорах. Я дякую і медичним фахівцям, які приклали зусилля, і компанії ЮНІСЕФ, яка давно працює з нашим містом, про те, що організували таку хорошу локацію. Вона потрібна в медичному закладі, кімната відпочинку, де можна адаптуватися, там, підготуватися до процедури або відпочити після такої. Да. Ну і зрозуміло, що ми сьогодні Зустрічаємося з дітками, особливо з тими, за які там держава, місто несе особливу відповідальність. Да? Ось, спілкуємося, бажаємо одного перемоги, миру і гарного дитинства.
Кімната здорової дитини – це сучасний підхід до формування позитивного ставлення дітей до відвідування лікувального закладу та лікарів.
Ця кімната нам потрібна для того, щоб розмежувати ці потоки, щоб дітки, які отримали щеплення, змогли отримати позитивні емоції, змогли відпочити, змогли погратися і забути про той стрес, який вони нещодавно перенесли, якраз в цій кімнаті. І ще в нас тут є такий куточок, це куточок для годування дітей, де мама, яка прийшла на прийом чи по якимось другим причинам, може зайти в кімнату і може погодувати свою дитинку грудьми, і не сидіти і це проводити посеред коридору, серед інших людей і дітей. Кімната і ще один функціонал, який до лікарського огляду. У нас тут є таблиця визначення гостроти зору, тут ми будемо теж визначати гостроту слуху, ростомір. Ну, в першу чергу це кімната відпочинку, кімната ігрова для дітей, які прийшли до нас в заклад. Ця кімната потребувала ремонту, то зробили повний ремонт, замінили підлогу, поміняли стіни, стелю, освітлення зробили, електрику провели. Так що ця кімната повністю оновлена. Тут величезний ремонт зроблений, жалюзі заказали, щоб було затишно. І зробили затишний куточок для наших маленьких мешканців Олександрії.
На базі дитячої лікарні міська влада також планує реалізувати ще один вже масштабний проєкт з реконструкції відділення. Планами Сергій Кузьменко поділився.
Це стосується блоку інтенсивної терапії, там 6 палат, і потрібно зробити таку хороший ремонт, да, для того, щоб було так, як приблизно в цій кімнаті. Да. Цей проект коштує там 7-8 мільйонів гривень. Ми зараз працюємо із головами інших громад, які міська лікарня обслуговує, міська дитяча лікарня, да, для того, щоб скластися, да, і зробити цю дуже корисну річ.
Навчальний рік 2022-2023 видався непростим для всіх учасників освітнього процесу і вже добігає кінця. Традиційних останніх дзвоників у школах не буде, а кожен клас самостійно вирішуватиме, як завершити навчальний рік. Докладніше про результати навчання в умовах військового стану розповідає начальник управління освіти. Непростий навчальний рік в умовах воєнного стану добігає кінця, і вже з 31 травня деякі заклади освіти Олександрії почали проводити останні дзвоники, але не у звичному для всіх форматі, розповідає Олександр Авраменко.
Ми ходимо від такої традиції загальношкільного свята «Останні дзвоники», і кожен заклад освіти Вирішує самостійно, в який час, в якій формі будуть проведені ці свята. Дехто проводить такі класні зустрічі на природі, дехто проводить виховні години, дехто проводить проєктні тижні. Тобто абсолютно кожен навчальний заклад в межах своєї автономії є повноважним вирішувати це питання.
Через подовжені весняні канікули навчальний рік для школярів усіх класів офіційно завершиться 7 червня. З цього ж дня розпочнеться вручення атестатів одинадцятикласникам.
Це будуть урочисті заходи на базах закладів освіти. Лише деякі, по нашій інформації, проводять такі заходи чи в Палаці культури Світлопільський, чи в Олександрійському театрі, але це в урочистій атмосфері діти отримують документи про освіту. Дев'яті класи, починаючи, мені здається, з 14 червня вже можуть також отримувати, планувати отримання своїх перших документів про освіту.
Ми поцікавились, що найголовніше вдалося зробити у навчальному році 22-23, попри усі складнощі роботи.
Вдалося відкрити школи. Це найбільше, мабуть, переконати батьків те, що в закладах освіти безпечно, що треба ходити до школи, що велика, у нас до війни у нас були карантини, і по факту 4 роки випало із життя дітей. Тобто ті, хто зараз вже завершує 4 клас, дуже важко наздогнати ті прогалини, які отримались. Але завдяки педагогічним колективам, завдяки адміністрації переконали батьків те, що необхідно виходити в школу, необхідно отримати знання, без них ми ніяк, і саме наступному поколінню, наступне покоління буде відбудовувати, розвивати нашу країну. Тому без отриманих знань, без якоїсь базової освіти це просто неможливо.
Ті випускники, хто перебуває за кордоном, можуть зв'язатися з керівництвом школи та дізнатися, яким чином їм отримати свої документи. І хоча навчальний рік ще офіційно не завершився, вже обговорюється формат та особливості нового навчального року 23-24. Випадки, коли олександрійці стають жертвами шахраїв, почастішали. Найпоширеніші випадки скоєння злочинних дій відбуваються через інтернет. Соціальні мережі, аукціони, фішингові сайти, платформи купівлі-продажу товарів або ж дзвінки від фейкових банківських працівників. Як не стати жертвою шахраїв, застерігають правоохоронці.
З початку року в Олександрійській громаді зареєстровано 244 випадки шахрайств, з них розкрито 94. Їх кількість порівняно з минулим роком збільшилась, адже шахрайства перейшли в інтернет-мережу, соціальні мережі, аукціони, магазини, розповідає начальник Олександрійського райвідділу поліції Володимир Хвостов.
Хочете щось продати або придбати з використанням інтернет-мережі, веб-ресурсів, там, якихось інтернет-аукціонів, замовити щось. Не проплачуйте за товар наперед, не розміщайте в інтернет-мережах свій фінансовий номер або карткові рахунки, не розраховуйте за товар, не побачивши його фактично там на відділенні пошти або в інтернет-магазині, які там деякі розміщені, в тому числі в нашому місті. Якщо ми хочемо розмістити, не розміщуйте повну інформацію про себе, повну інформацію про свої банківські рахунки, фінансові номери, прив'язки і так далі.
Багато випадків фейкових зборів на підтримку Збройних сил України, тому поліція закликає довіряти лише перевіреним фондам. Часто звертаються за допомогою правоохоронців особи, які стали жертвами банківських шахрайств.
Нібито дзвонять представники банку, Служби безпеки банка, наголошують на тому, що їхній картковий рахунок зламаний, є загроза зняття коштів, будь ласка, назвіть свої повні там реквізити, номер банківської картки, фінансові номери, прізвище, ім'я, коди, CVV-коди і так далі. І потерпілий ну, з незнання або з якоїсь, думає, що якась небезпека, повідомляє, називає і цим ситуацією цією користуються, знімають як з банківського рахунку, так і з карток, які прив'язані там до інтернет-банкінгу, це і кредитні картки і так далі. І суми ці, я ще раз кажу, можуть бути там від 5 до полумільйона гривень. Були такі випадки. Тому також прохання, застереження таке собі, не повідомляйте, якщо вам подзвонили і представилися там Служби безпеки банку, або якісь прийшли смс-повідомлення, щоб перейти за якимось посиланням інтернет. Не потрібно цього робити. Зв'яжіться зі своїм відділенням банку.
Ще один популярний спосіб обману – фішингові сайти.
Приходять потерпілим в соцмережах, там, в WhatsApp, в Телеграмі, ну, будь-де, в Фейсбуці, в месенджері.
Ссылка на якийсь аукціон або розіграш якогось товару, де потрібно заповнити якусь форму, і нібито ви прийняли участь в якійсь акції. Потерпілі заповнюють прізвище, ім'я по батькові, знову таки, номера карток, CVV-коди і так далі. Ця інформація автоматично, дзеркально відображується у зловмисників на їхніх там чи планшетах, комп'ютерах і так далі. Вони реєструються знову таки в інтернет-банкінгу, і кошти, які були на рахунках у потерпілих, виводяться.
Поліцейські вкотре закликають громадян бути уважними, аби не потрапити на гачок шахраїв.
Не довіряйте інтернет-площадкам або соціальним мережам, в яких ви не впевнені або які сумнівні, де вимагають від вас проплатити, зробити товар, за оплату за товар наперед. Якщо є змога переконати продавця, щоб дійсно пересвідчитися в якості товару і заплатити його при доставці, там, наприклад, якщо це інтернет-мережа, то краще зробити так. Не розміщуйте свої повні анкетні дані, не розміщуйте свої фінансові номери, не розміщуйте номери карткових рахунків з реквізитами з повними. Якщо хтось вам телефонує, там, банки, інші особи, не потрібно знову-таки спілкуватися і повідомляти конфіденційну інформацію про себе.
У випадку дзвінків від невідомих осіб з пропозицією сплатити певну суму для вирішення проблем з рідними, негайно зв'яжіться з близькою особою та з'ясуйте, де вона перебуває. У жодному разі не продовжуйте розмову з незнайомцем, не повідомляйте свої дані та дані банківських карток і якомога швидше звертайтесь до правоохоронців. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.